Звернення від начальника Трускавецького МВ ВНС полковника служби цивільного захисту Лучковського від 11 квітня. Інформую, що Трускавецьким міським відділом було проведено розгляд детального плану території району вулиці Бориславської, 28 в місті Трускавці. За результатами розгляду детального плану встановлено, що під час планування будівництва багатоквартирного житлового будинку на даній території не дотримано вимог пункту 2 ДБН 360/92. При проєктуванні проїздів пішохідних шляхів необхідно забезпечувати можливість проїзду пожежних машин до житлових і громадських будинків. Враховуючи вище наведене, вважаю за необхідне внести відповідні зміни в планування забудови цієї земельної ділянки та врахувати дану інформацію при погодженні або затвердженні даного детального плану. Ну, цей лист був направлений міському голові і директору інституту містопроект, який розробляв містобудівну документацію. 13 числа поступив другий лист від пана Лучковського, що Трускавецький міський відділ повідомляє, що згідно попередньої поданої інформації щодо недотримання вимог пункту 2 ДБН 360/92 при розробці вищевказаного детального плану було подано додаткові документи про усунення виявлених зауважень. За результатом розгляду даних документів встановлено, що даний детальний план приведено у відповідність протипожежним вимогам будівельних норм.
Питання не тільки подолання вето, тут стоїть і питання, як це вето з'явилося. Судячи з того, що тільки що доповів пан Роман за логікою речей, ну, в мене складається враження, що тут чистої води корупція. Яким чином, якщо все було нормально, 11 числа з'являється документ, через який ми витрачаємо свій час, маємо долати якісь вето і так далі, а 13-го його той документ вже все нормально.
Не якесь вето, а вето міського голови.
Що відбувається? Може нам доповісти, тут є присутній пожежник, чому один день все нормально було, а в інший день було по-іншому? Я би попросив надати слово.
Пане Святослав,
Це в контексті того, що не може міська рада по захцянці однієї людини збиратися, розглядати документи, які нечинні, і взагалі як ці документи появилися. Це виходить, що хтось дав, ну, тут багато питань вже правоохоронних органів будуть.
Пане Святослав, значить, я ще раз, напевно, трошки акцентую. Значить, тут не питання якоїсь корупції, яку ви тут оголошуєте і так далі. Знову ж таки, тут є питання подолання вета. І подолання вета не за моєї ініціативи і не за ініціативи любого тут присутнього депутата, а це є виконання норм закону. Тобто, згідно закону, є процедура, воно або долається, або не долається. Крапка.
Це не регламент, це вимога закону.
Андрій Богданович, правильно зрозуміло, що в порядку денному стоїть питання і про подолання вета міського голови. Ми піднімаємо питання зовсім в іншому ракурсі і зовсім, зовсім з іншого кута. Чи воно було законне, це вето ваше, чи воно було незаконне? Тобто, чи воно мало якийсь ґрунт, якусь підставу? Ми маємо інформацію і маємо копії листів начальника пожежної служби міста Трускавця від 11 від 13 числа. От я питаюся, 11 числа було все погано, пожежна не могла проїхати, порушені державно-будівельні норми. 13-го все стало нормально, але лист від 11 числа слугував підставою для видачі вашого вето. І ми хочемо розібратися, чи все ж таки достовірний той документ, я маю на увазі від 11 числа, і чи там достовірно викладені ті всі факти. І який документ є правильний, і в якому є правильна інформація. Чи від 11-го, чи від 13-го.
Виглядає безпідставне вето. Необґрунтоване.
Ми говоримо про те, чи ви мали підстави взагалі надавати вето. І чи отой документ, отой лист начальника пожежної, чи він мав під собою якийсь ґрунт.
Значить, на момент значить, встановлення мною вета я мав таку інформацію. Після 2 днів, а вето накладається, був останній день, який я по закону міг. Це був понеділок.
Ми в курсі.
Тобто в середу появився лист пана Миколи. Після цього вже немає зворотнього це.
Але ще один лист появився в понеділок.
Але, шановні депутати, значить, це одна із багатьох підстав мною накладання вето. А саме основне це є обмеження, я вже це говорив не раз, багатоповерхової забудови житлової в Трускавці, центральної частини міста.
Андрій Богданович, на депутатське звернення надійшло підставою для накладання вашого вета, для видачі розпорядження номер 144-р.
В тому числі,
Депутатське звернення було від одного з депутатів. Чітко дали, що розпорядження дали відповідь за вашим підписом, що розпорядження 144-р, підставу для його видачі являвся один лист всього-навсього, не і ще ваші домисли, про які ви говорите. Всього-навсього один лист від 11 числа. І це є за вашим підписом відповідь. Андрій Богданович, тобто один єдиний лист від пожежної про те, що порушені ДБН, являвся підставою. Не ваші домисли, чи поверховість, неповерховість, інсоляція, не інсоляція. В вашому листі відповіді про це не йшлося. Один єдиний лист, який говорив, який являвся підставою. У мене питання, чи він виданий законно, чи просто той лист, що хтось підписав, хтось його попросив. От у мене такі от дилеми. І підтримую пана Святослава, а чи ми маємо право на підозри якісь, правда? Чи я зле кажу? Чому 13 числа та сама організація видає зовсім інший лист? Якій інформації вірити, ви мені скажіть?
Ну, я би ще хотів додати по тому питанню.
В листі від 13-го тут було написано, що було подано додаткові документи про усунення виявлених зауважень. Ну, вони, в принципі, міську раду не давали. Видно, дали пожежникам, і пожежники на основі того мали якісь підстави.
Ну, в мене питання,
Ну, судячи з листів, якщо хтось їх читав уважно.
Ну,
тому що в першому листі, ну, були зауваження, ну, напевно, десь голова мав якісь там право.
Ну, напевно, мав право.
Так.
У мене є питання, яка інформація правдива?
Так,
Чи в листі від 11-го, чи в листі від 13-го? Якщо зараз інформація правдива і стан речей зараз знаходиться такий і відбувається згідно листа від 13 числа, що там все в порядку, державні будівельні норми не порушені, все згідно чинного законодавства, то чому з'явився і чому в мене підозри, що інформація в листі від 11 числа, вона є неправдива? І хто попросив таку інформацію надати? Я би хотів запропонувати зараз. Я розумію, що ви зараз говорите, зараз кажете про те, що ми зібралися для того, щоб подолати вето, або ми його долаємо, або ми його не долаємо, це вже інше питання. Але я би хотів зараз з'ясувати, от, що помінялося от начальника пожежної, він зараз тут, я би попросив просто надати йому слово, щоб він дав відповіді на питання, що саме помінялося з 11 по 13 число, які саме документи йому дав забудівник, яким чином він усунув ті порушення, ймовірні.
Є вулиця Бориславська, тобто під'їзд пожежного автомобіля до будинку є з вулиці Бориславської, свобідний доступ, є з паркінгу, так званого запроєктованого, і звідси. Тобто тут є картинка. Якщо реально вийти на місцевість, пожежний автомобіль там не заїде. Тому і було дано негативний висновок. Тобто детальний план — це є деталізація. Ми повинні були передбачити все в ньому. Чому змінилась цей лист? Тому що паном Куц надано документи до нас в інспекцію і зобов'язано його, і він надав за добу, Куц надав всі документи. Тобто пішло перепланування самого будинку. В тильній стороні, де немає проїзду пожежного автомобіля, там не буде тупікових квартир, так званих. Я не говорю мовою ДБН, а не буде тупікових квартир. Тобто всі квартири будуть розвернуті до цієї дороги, до вулиці Бориславської і до паркінгу. Ще раз хочу вам сказати, чому так відбулося все швидко. Якби, ну, та людина, яка за добу практично змогла представити всі відповідні документи, тут я рахую, що дійсно просто спрацювала людяність. І ми Видали цей позитивний висновок.
13 вона вже була скреслена. Друге, з приводу інсоляції, от є лист також, ви, Андрій Богданович, напевно, що знаєте, що відповідь з містопроекту, що проектований багатоквартирний житловий будинок вулиця Бориславська, 28 жодним чином не впливає на інсоляцію житлових квартир існуючого багатоповерхового будинку по вулиці Бориславська, 36. Розрахунок інсоляції для вікон кутової двокімнатної квартири представлена в додатках. Як видно на схемі, інсоляція кімнати номер 1, південна сторона, та кімната номер 2, східна сторона, перевищує нормативно 2,5 згідно ДБН 360/92. Тобто є, що немає жодних заперечень по інсоляції. Також є такий лист. Тобто ми бачимо, що ні інсоляція, ні лист від МНС жодного сенсу зараз немає. Лишається єдине, що я так розумію, скарга сьогоднішня мешканців про те, що вони не задоволені наявністю, перспективами такого будівництва. Настільки мені цікаво просто, ну, всі ж посадові особи мають діяти в певному законному полі. Наскільки вона є в законному полі для того, щоб ви здійснювали, ну, якби, вето, підтримували своє вето далі. Наскільки вона є обґрунтованою в законному саме полі для того, щоб ви підтримували своє вето надалі. Думка як мешканця, так? Посадові особи мають діяти в законному полі, так? Тобто має бути підґрунтя для будь-яких дій.
Так.
Як підґрунтя по інсоляції є ні ви, ні я не є фахівцем в інсоляції, правильно?
Так.
Ми маємо посилатися на документ від фахівців. Документ від фахівців – це є документ, лист від містопроекту. Значить, от на це ми маємо посилатися. Це правильно. Інше діло, якщо б ви написали, що згідно там детального плану або що не передбачено такого будівництва, такого плану, це зовсім інше. Це вже було б законна підстава, як би я вважав. Або якщо б там, не знаю, генеральний план не передбачав будівництво вище п'яти поверхів в місті Трускавець. Ну, для прикладу кажу. Це було би також законна підстава. Але суб'єктивне бажання, ну, це не є законною підставою.
Дивіться, Юрій Михайлович, законом, не законом, а поправте мене, пане Зиновій, якщо я не правий, значить, по тій зоні це Ж2, так?
Зона Ж2.
Значить, там дозволяється від 4 до 6 поверхів будувати, житлових.
Є переважні, супутні і допустимі. Переважні і супутні види.
Переважна яка?
Переважно то є 4 поверхи, допустимі того та до 6 поверхів.
4, а допустима 6. Значить, а рішення міської ради було 5. Я використав вето для того, щоб 5 житлових, так.
5 житлових. Так, ми проголосували, значить, давайте ще раз.
А я вважаю, що там має 4 житлових бути. Переважно. І розумно, і логічно. Я скористався своїм правом вето, щоб це зробити. Якщо у вас інша думка, що ви вважаєте, що більш поверховість має бути, долайте вето і до побачення. Закриваємо питання цього проекту рішення.
Я зрозумів ваше питання, з 4 до 6 допускає закон.
Так.
Так.
Ваша суб'єктивна точка зору, що має бути 4, так? Я просто констатація факту, так?
Суб'єктивна чи об'єктивна,
Ніхто з нас, Андрій Богданович, тільки Господь Бог може об'єктивно говорити, решта ми всі суб'єктивно говоримо.
ніхто на об'єктивно не претендує зараз. Так. Так.
Тому знов таки, ваша суб'єктивна точка,
Не моя суб'єктивна, а моя точка зору. Що я вважаю, що там має бути 4 поверхи житлових.
вона є суб'єктивна звичайно. Добре, ваша особиста, зрозуміло.
Моя особиста точка зору – 4 поверхи житлових.
Все.
Якщо ви вважаєте по-іншому, голосуйте, долайте вето, закриваємо питання.
Ні, абсолютно, абсолютно.
Так це ж не було підставою для вето.
Це в тому числі було підставою для вето.
Ну, ви мені дали відповідь і дали один лист від 11.
На той момент формально я вам відповів так, як ви формально запитали.
Як я формально?
Я нічого не порушив.
Я попросив вас, дайте, будь ласка, копію розпорядження та всі документи, які слугували для видачі даного розпорядження.
Як ви мене запитали, я вам так і відповів.
Ви мені дали один лист від 11 квітня.
На той момент такий був лист.
А на цей момент що змінилося?
На цей момент я вам розказую, якщо не було б того листа, я по-іншому сформулював би вето. Але був тоді лист, я ним скористався. Формально. Я мав право це зробити. Ви вважаєте, неправильно зробив? Ну, це ваша суб'єктивна точка зору, як Юрій Михайлович каже.
Андрій Богданович, я би десь підтримую Юрія Михайловича в тому плані. Знаєте, пересічний мешканець має право робити все, що не заборонено законом. Ви є держслужбовець і отримуєте зарплату з міського бюджету. Ви знаходитеся на державній службі. Є кодекс держслужбовця, який прописує, що ви повинні діяти тільки так, як прописано чинним законодавством. Будь-які ваші суб'єктивні думки фактично не повинні нікого цікавити. Ви повинні мати для будь-якої фрази, для будь-якого речення, для будь-якої думки, ви повинні мати законні підстави. Андрій Богданович, ми вдома можемо собі мати суб'єктивні думки. Тут ви є на посаді міського голови, ви є державний службовець. Користуйтеся виключно чинним законодавством.
Шановні депутати, якщо ми пам'ятаємо саме початок півроку назад, коли ми тільки стали депутатами, ми всі йшли сюди, тут Руслан Цехмейстер, Святослав Грабовський, я пам'ятаю, Юра Наконечний, всі, і ви в тому числі, і всі кричали: «Шанхай в місті, забудова, високоповерхові будинки» і так далі. Дійсності до пана Коца нема жодних претензій, тому що це підприємець, який спочатку робить документи, а потім хоче будувати. Але друге питання – це поверховість будинку. Так, я голосував за це рішення за. Зараз я дійсності трошечки своє, якщо чесно, зустрічався із мером і говорили по цьому питанню, і трошки поміняв свою думку. Перше, ми говорили про що? Про те, що ми повинні сформувати якісь правила гри для тих підприємців, які мають будувати. Говорили про таке. Що ми для цього зробили?
Нічого.
Сидимо і тут кричимо, так? Принаймні ми зараз будемо намагатися робити якісь правила гри. Ми знаємо, що багато є фірм, які будують багатоповерхові будинки, і що вони будують? Пише 3-4 будують, п'ятиповерхові будинки, виростають дев'ятиповерхові. І в нас таких, ну, скажімо, весь Трускавець такий побудований.
Прецеденти є.
Так, про що ми тут говоримо? Про пожежників. Як ви скажіть мені, будь ласка, Ті пожежники будуть тушити тут ті 11-поверхові будинки. Чим? Вертольотами чи чим? Тому спочатку ми повинні дійсності і почати можливості із сьогоднішнього дня, чи вчорашнього ми повинні це було зробити, поставити якісь певні правила. Якщо будуємо стільки поверхів, значить стільки, а не 4-6, а потім ще мансарда двохповерхова і вийшло всі 8, а потім ще така криша скатна і всі 9. Правильно ж?
Василь, думка десь правильна, але ми так само повинні ґрунтуватися, як Юрій Михайлович каже, на законі. Ми не можемо, бо ми так захотіли, обмежити підприємцям щось робити. Якщо там зона дозволяє, допускається 6, ну нібито закон дозволяє, значить.
Закон дозволяє, але місто повинно обмежувати то, що для того естетичного вигляду.
Чи в іншій зоні дозволяє 9? Так, я за, щоб воно дотримувалось норми закону.
От і все. Тому один поверх не розглядає.
Але ми не можемо суб'єктивно чи об'єктивно радою комусь щось обмежувати. Це...
Я тут з вами не погоджуюся. Пане Роман, ви вже використали свій час для Будь ласка, вже помовчіть.
Я ще маю в запасі 15 хвилин.
На минулій сесії я говорив і до вас звертався, і до депутатського корпусу. Те, що ми колись говорили про метраж, пам'ятаєте чи ні? Бо ми забуваємо те, що ми говоримо. Зонінги, метраж. Що для цього сьогодні зроблено? Якби це на сьогоднішній день було зроблене, ми маємо чітко прописано стільки метрів. От на основі цього ми можемо забороняти. Чому ще до цього часу це не зроблено? Я не можу зрозуміти.
Тому що, я вам скажу чому. Тому що той зонінг попередній, який зроблений ще в попередні роки, він на мету, по своєму духу, він ховав всі гріхи всіх забудов. Значить, ми зараз провели ревізію того всього зонінгу. Там використали дуже багато питань, і я прихильник того, що цей зонінг ми не будемо доручати його якби, перероблення львівському містопроекту, тому що я йому не довіряю ні на йоту. Ми йдемо на Київ. Я вже мав розмову в Києві із керівником Києва, ну, вже більшого, скажімо так, вищого рівня організації, ми будемо там замовляти.
Коли це буде готово?
Перероблений зонінг. Але це є питання місяців. На даний момент ми можемо говорити тільки про обмеження поверховості. Вже це от від 4 до 6 поверхів. Тобто можемо говорити тільки про 4 житлових поверхи. Я скористався своїм правом вето для того, щоб провести його з 5 до 4 поверхів, на один поверх зменшити.